Чи планує Путін нападати на НАТО або спровокувати НАТО до великої війни?
Звичайно, планує. Звичайно, планує. І від сьогоднішньої реакції НАТО і взагалі всього демократичного світу залежить, чи перейде він від слів до діла. Оця його ефемерна велич, розумієте, вона не в тому, щоб зробити прекрасну країну, не в тому, щоб збудувати там інфраструктуру, медицину і так далі, а в тому, щоб підкорити черговий народ, який займається мирною працею, в тому, щоб розширити оцю недоімперію, в якій там вони взагалі і самі не знають, що там робиться, ці велетенські простори і так далі. От він планує, але треба, щоб зараз дуже різко і дуже однозначно заявили про свою позицію всі демократичні сили і, перш за все, Європа. Ну, плюс наш європейський спонсор Сполучені Штати. Обов'язково повинні бути монолітні в цій рішучості протидіяти і показати, що ніякі провокації не дозволять йому подальше поширення, так би мовити, цієї експансії на територію Європи. Треба ставити там все на своє місце. Час жорстких рішень. Раша розуміє тільки силу. Ніяких розмов, ніяких оцих убаюкувань, закликів до здорового глузду на них не діють. Тільки жорстка протидія.